Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні поговоримо про повне місячне затемнення, яке відбудеться 14 березня о 8:59 за часовим поясом України. В цьому відео поговоримо, про що це затемнення і як воно вплине, і що можна зробити, щоб гармонійно пройти період затемнення. Повне місячне затемнення у Діві відбудеться 14 березня о 8:59. Повернення до того, від чого треба відмовитися. Фаза повного місяця відкриває початок коридору затемнень. Місячні затемнення завжди відбуваються в момент повного місяця, тобто протистояння місяця та сонця. Повне місячне затемнення свідчить, що воно дуже сильне. Точка затемнення на відстані 4 градусів від лунного вузла минулого. Затемнення на лунному вузлі минулого. Дуже насичена на події весна. А затемнення – це завжди особливі події, які відбуваються у нашому житті. Затемнення – це або молодий місяць, або повний місяць. І обов'язково в цей період поряд знаходяться лунні вузли. Затемнення відбуваються завжди на кармічних лунних вузлах. Північний лунний вузол – шлях еволюції, південний – це наше минуле. Коридор затемнень закінчиться 29 березня сонячним затемненням. Вплив коридору затемнень відчувається за 2 тижні, а то й місяць до і після затемнення. Найбільш насичені дні впливу затемнення – це 3 дні до та після затемнення. Місячне затемнення відбувається у знаку Діви на лунному вузлі минулого. А це означає, що настав час завершення певних програм в житті людини. Щось завершити, щось оновити, щоб вийти на новий рівень. Тому що всі отримані в коридорі затемнень підказки та знаки, думки та дії віддруковуються на тривалий час. Все хороше і все погане матиме продовження і повернеться бумерангом.
Що можна і що не можна робити під час затемнень? Максимальний вплив затемнення – концентрація енергії плюс-мінус 3 дня до та після. Але тривалість процесів, що розвиватимуться, може відбуватися від півроку до 18-19 років. Стандартно, якщо у вас вже відбуваються якісь події, особливо негативні, ви повинні розуміти, що для цього була якась причина. І зараз цей період, саме цей період підсвічує причину і що потрібно міняти. Але її ще потрібно зрозуміти, що це причина, і зробити висновки. І якщо ви протягом 6 місяців вирішите це питання до наступного коридору затемнень, то ви з впевненістю зможете сказати, що питання вирішене. Але якщо добре проаналізуєте періоди минулих затемнень на осі Діва-Риба, які ви бачите на екрані, обов'язково щось можете згадати. Це завжди яскраві і незабутні події, про які ми пам'ятаємо тривалий час, а можливо і шукаємо весь цей час відповіді на питання. Тому в цей період не рекомендується починати нічого доленосного, важливого. Чому? Тому що розпочаті справи, особливо в день затемнення, не матимуть продовження або завдаватимуть збитків і розчарувань. Перевірено. Обережно з висловлюваннями. Наші слова і думки в цей час мають неймовірну силу, тому це час подяки, прийняття, прощення та добрих посилань у Всесвіт. І, звісно ж, час опрацювання всього того негативу, який проявився за останній місяць до затемнення. Сьогодні ми розуміємо, чому сприяє точка затемнення, у чому вона нам може допомогти, тому що, як ви розумієте, затемнення має і позитивний бік, і негативний. Для багатьох людей затемнення може програтися в гіршому варіанті, хоча для тих людей, які ростуть, розвиваються і займаються особистим зростанням, затемнення – це чудовий інструмент, коли можна багато чого в житті змінити на краще та швидко. Місячне затемнення відбувається в 24 градусі Діви. Діва – земний, практичний знак, який передбачає детально розібратися у всьому, розкласти все по поличкам, те, що у вас відбувається, не поспішаючи, послідовно, і досягти якогось ідеалу.
Діва – знак мутабельного хреста. А це говорить про те, що важливо бути гнучкими, хоч і не виключена метушливість і навіть спритність. Це дає можливість легше пристосуватися до ситуації. Потрібно виробляти внутрішній стрижень щодо того, що важливо, що має бути змінено, яке майбутнє прийняти та будувати, а яке не відповідає моральним цінностям та настановам. Сила в гнучкості та вмінні підлаштуватися під ситуацію. Слабкість у тому, що можна бути взагалі без внутрішнього стрижня, і таке саме ставлення буде і до майбутнього. Місячні затемнення завжди пов'язані, перш за все, з нашою сімейною кармою. Місяць управляє знаком рака. Знак рак – це все, що стосується, перш за все, з нашою сімейною кармою, родовими програмами, тому що місяць пов'язує нас з родом, з мамою, з нашим корінням і, звичайно ж, з емоційними процесами, адаптацією, реакцією, з усім тим, що дає нам підсвідому реакцію на зовнішній світ. Затемнення надають подіям динаміки, і вони можуть вистрілити, дадуть результат не зараз, але увагу їм надавати обов'язково потрібно. В місячне затемнення можна звільнитися від хвороб, злиднів, ревнощів, образ, болю, страхів, зайвої ваги, шкідливих звичок, внутрішніх блоків, негативних емоцій, сімейної карми, минулих зв'язків, уподобань, які нас тримають, і залежностей. Повне місячне затемнення відбувається в Діві. А це означає, що ми розлучаємося з нашими минулими приземленими та матеріальними потребами, з прискіпливістю до дрібниць, критичністю, аналізом, критиканством, з усім, що заземляє. І починаємо замислюватися. На перше місце переміщується віра, чутливість, довіра, любов та співчуття. Все те, що показує нам лунний вузол еволюції. Висхідний лунний вузол йде рибами. І на екрані ви бачите періоди та дати, коли лунні вузли проходили по осі Діва-Риби, а також дати затемнень, що відбувалися в цей період. І якщо ви згадаєте події того періоду, проаналізувавши, ви зможете точно визначити собі те, від чого потрібно звільнятися, що завершувати. А також згадайте про те, що ви відчували в той період, що відчувалося всередині вас, як ці події вплинули на ваш розвиток, які зміни відбулися у вас самих, оскільки зовнішні події відбуваються в тому, щоб щось важливе сталося всередині нас.
Оскільки вплив затемнення починається за місяць до точної дати, то багато хто вже може спостерігати деякі події, згадувати якісь моменти минулого, навіть випадково, у розмові чи просто в думках. І ще були затемнення на цій осі, коли лунні вузли були на осі Діва-Риби. Висхідний лунний вузол був в Діві, а це період з 12 листопада 2015 року до 9 травня 2017 року. 13 вересня 2015 року у 21 градусі в Діві було сонячне затемнення на осі Діва-Риби. І зараз ми можемо відчувати якісь події, завершення цих подій або розвиток подій, які тоді відбувалися. Тобто затемнення, які проходили в 2006-2007 році та відповідно на напівциклі у 2015-2017 роках. І якщо у вас в цей період відбувалися якісь події, то зараз ви можете завершити якісь програми, які відбувалися тоді, завдяки відлунням тих подій. Тоді події розпочинали свій розвиток або розвивалися повним ходом, або тільки зароджувалися. І вони можуть нагадати про себе зараз. Не обов'язково буде повторення подій, ні, але вони можуть якимось чином впливати на нинішні події. І оскільки місячне затемнення в Діві відбувається на лунному вузлі минулого, а повня – це завжди завершення чогось, прояснення ситуації, і тому, що повний місяць завжди посилює емоції, це означає, що ми завершуємо якісь програми, переконання, пов'язані зі знаком Діва, і затемнення висвічує нам щось із минулого. І це не короткий період, а період довжиною 18-19 років. І це не тільки період довжиною 18-19 років, а є і більш незначні відрізки часу. Це ж все-таки повня. Це може бути завершення того, що було розпочато в молодик 3 вересня 2024 року, або навіть якийсь результат побачимо з молодика в рибах, який відбувся 28 лютого 2025 року. І в цей період ми можемо бачити результат і вже зробити якісь висновки. Тобто, якщо ви бачите нерентабельність розпочатого раніше, можете вирішити закрити цей проект. Але все, що відбувається в затемнення і в коридор затемнень, це процеси, наказані згори, вони неминучі.
В період затемнення ми можемо бути емоційно зациклені на здоровому глузді, конкретності, раціональності, чіткості і визначеності. Місяць в Діві, а Діва – досить земний знак. Якщо немає конкретності, чіткості та визначеності, то ми можемо емоційно реагувати в цей період на зовнішні подразники. Тому особливо в день місячного затемнення дуже важливо проявляти терпіння, скоріше включати спостережну позицію, ніж реагувати на якісь зовнішні подразники. Сонце в з'єднанні з висхідним лунним вузлом в рибах. І воно каже: відпусти здоровий глузд, адже не все вирішує холодний і сухий розрахунок. А це означає, що захопившись і чіпляючись до деталей, легко упустити головне, можна занапастити щось важливе, зруйнувати ціле і справді цінне. Тому в дні затемнення ми зробимо помилку, якщо будемо нескінченно критикувати, надто заглиблюватися в деталі та вибудовувати розмови та стосунки на сухому розрахунку та вигоді. Це стосується всіх сфер життя. З однієї сторони, нам потрібно саме над цим працювати, тому рекомендація: приймайте життя у всьому його різноманітті, проявляйте милосердя, співчуття, довіряйте почуттям, і тоді ми рухатимемося далі і зможемо зробити прорив. Вибираємо не логікою, а серцем, слухаючи свою інтуїцію. А тепер давайте подивимося на фон місячного затемнення. Фон покаже нам характер подій, які будуть відбуватися, та визначить умови, за яких ми або можемо досягнути успіху, або щось зруйнувати навіть. Сонце знаходиться в з'єднанні з висхідним лунним вузлом, Сатурном і Нептуном. І вся ця компашка протистоїть місяцю в з'єднанні з низхідним лунним вузлом. Скупчення планет в рибах вказує на нашу мрію. Тут же і висхідний лунний вузол, тому від того, як ми будемо працювати в це місячне затемнення, що ми будемо робити, це все вплине на нашу мрію і на нашу ідею, яка зароджується в нас і буде проявлена трохи пізніше. Але для того, щоб прийти до своєї мрії, нам важливо розібратися з минулим, з тим, що показує Всесвіт в цей період особисто вам. Тобто нам потрібно прояснити ситуації минулого, вирішити ці питання і зробити висновки. А Меркурій, управитель повного місяця, знаходиться в Овні.
Тут він наполегливий, красномовний, надихаючий і запальний у своїх промовах, різкий у висловлюваннях, схильний до агресивних висловів і часто говорить необдумано і згоряча. Спочатку каже, а потім думає. Говорить прямо, прямо в очі. Тут він генерує ідеї, швидко реагує на сказане іншими людьми та незалежний у своєму мисленні. Тож яким чином нам потрібно діяти в цей період? Оскільки Меркурій в Овні, вирішувати питання потрібно достатньо швидко, часто спонтанно, але наполегливо. Управитель Овна Марс, планета дій, прямолінійно, не боятися говорити свою думку, гостро, але важливо контролювати все ж таки імпульсивність у висловлюваннях, щоб не наговорити зайвого. Меркурій зараз стаціонарний і допоможе зупинитися, щоб подумати і детально розібратися в ситуації. Без детального перегляду ситуації ми не зможемо рухатися до своєї мрії. Затемнення на лунному вузлі минулого, тому по Діві і чинимо. Нам важливо відходити від логіки на шляху до своєї мрії, але поки ми не вирішимо ситуацію, ми не зможемо йти шляхом еволюції в рибах. Тому знак Діви передбачає з критичної точки зору навести порядок, лад у тій сфері життя, де проходить затемнення. Тобто в цей період нам важливо заглибитися в деталі, розкласти все по поличкам, тобто подивитися критичним поглядом, все порахувати, стати собі бухгалтером, детально проконтролювати все до дрібниць та навести порядок. Також навести лад у домовленостях, договорах, у минулих, особистих, у партнерських, ділових. І бажано самим ініціювати аудит. Меркурій в Овні, а Марс в Овні генерує ідеї. Не виключено, що доведеться повернутися до минулих інструментів, якими раніше ви користувалися. Можливо, вони вам дуже допоможуть у вирішенні питань. Важливо розібратися у всіх недоліках, але й побачити те, що можна взяти в майбутнє. А від непотрібного зайвого звільняємося. І не забуваємо затемнення в Діві, а це насамперед порядок. Усі рутинні процеси, робочі процеси, якщо ви керівник, то питання співробітників, а також це питання здоров'я і тварин.
Можливо, доведеться навести лад у побуті, у графіку роботи та відпочинку, харчуванні, приділити увагу деталям, дрібницям та проаналізувати по темі дому, де проходить затемнення. Це затемнення попелюшки. Викидаємо все непотрібне, те, що перешкоджає та обмежує просування до мрії. А можливо, навпаки, в цей період ми ще можемо знайти якісь дрібниці та деталі, без яких був неможливий рух вперед. Меркурій дуже любить писати і знаходити інформацію. І якщо ви захочете провести практику по відпусканню всього того, від чого ви звільняєтеся, то дуже добре, якщо ви проаналізуєте та запишете все, від чого хочете звільнитися, на листку паперу. І в момент затемнення спалити цей листок подумки, уявляючи, як все непотрібне, що обмежує, йде, як воно згорає в фіолетовому вогні і з темної плями перетворюється на золоту або сріблясту. Меркурій вже перебуває в петлі і готується одразу після місячного затемнення перейти до ретроградного руху. Меркурій в з'єднанні з ретро-Венерою. Тому звертайте увагу на те, хто і що приходить до вас із минулого і нагадує про себе. Усі випадкові зустрічі важко назвати випадковими в цей період. І тому, щоб рухатися вперед, нам важливо переглянути свої фундаментальні ідеї, відносини, щоб захистити себе, свій дім, свою психіку і повернутися до себе, до своїх витоків, оскільки Марс, управитель Овна, знаходиться в Раці, і важливо виправити помилки минулого, навіть далекого минулого. І ми знаємо, що знак рака – це наша сім'я, традиції, рід, минуле. А Марс захищає свою сім'ю, свою землю, та вирішення питань минулого безпосередньо впливає на майбутнє. Це наш фундамент, і ми відновлюємо нашу цілісність та покращуємо здоров'я при цьому. Тому важливо проаналізувати моменти, коли ви збилися зі шляху. Виявіть, що вас виснажує, які стосунки викликають стрес, які ідеї ви вважаєте справжніми, а які помилковими, які стосунки вважаєте справжніми, а які поверхневі, ненадійні, але в них ви зав'язли. Тож час для глибинної внутрішньої роботи.
Точка затемнення перебуває в гармонійних аспектах до Урану і Марсу. Марс припускає, що на всі ситуації, які ми розчищаємо, важливо подивитися по-новому і зможемо легко звільнитися від непотрібного. Уран ще й в гармонійному аспекті до Сатурна. Цей аспект допомагає цінувати минуле, не прив'язуватися до матеріальних цінностей, Сатурн в рибах, і прагнути до справжньої свободи у своїй душі. І зможемо побачити, де порядок не працює, що не має сенсу, де час впроваджувати щось нове. Тобто ми побачимо це в дрібницях, і це допоможе нам перебудувати щось по-новому. А Марс не тільки в гармонії до точки затемнення, але й ще діє трин між Марсом та Сатурном. І це говорить, що важливо зробити конкретні кроки, чіткі, відповідальні, і порядок, який ми наведемо, матиме довгострокову перспективу, забезпечить виживання та безпеку. Відповідно, це затемнення змусить знайти баланс між матеріальним та духовним, між мрією та реальністю. Але є одна умова, що пов'язана з місяцем, тобто з нашими емоціями. Потрібно звільнитися від негативних програм минулого, зняти емоційні прив'язки, розв'язати кармічний вузол проблем, прихильності до дрібниць, звільнятися від емоційної залежності від когось чи чогось. Тому дуже важливо працювати над внутрішнім стрижнем, над впевненістю в собі, відмовитися від дріб'язковості та прискіпливості, аналізувати пройдений шлях. Для цього дуже пасують медитативні практики. І ті люди, які працюють над собою, звільняють себе від прив'язок, беруть відповідальність за своє життя, сміливо дивляться в майбутнє, орієнтуються на нове, тоді для таких людей в період затемнення можуть складатися сприятливі збіги обставин. І не виключено, що хтось отримає кармічну відплату за правильні вчинки в минулому. А зовнішні події вам будуть підказувати. Але якщо ви не працюєте над собою, не берете відповідальності на себе, звинувачуєте інших у своїх емоційних гойдалках, не працюєте над емоційним станом і не хочете нічого міняти, то в це місячне затемнення можете відчути емоційний спад, внутрішню дисгармонію, холод, внутрішнє відчуття, що щось зроблено не так, як потрібно. Тому важливо добре попрацювати зі своїми емоціями, звільнитися від негативних звичок, можливо, змінити графік роботи та відпочинку, поміняти щось в харчуванні, може розпочати дієту чи очищення організму, звільнитися від власної холодності чи жорстокості, і це добре позначиться у майбутньому.
А також в карті затемнення Меркурій, який знаходиться в з'єднанні з ретро-Венерою, ще й в гармонійних аспектах до Юпітера і Плутона. Тобто аспекти тільки на рівні сходження. І це теми відносин, взаємозв'язків та грошей. Також важливо переоцінити свої цінності. За цінності відповідає Венера та Юпітер. І дуже важливо зрозуміти, які цінності ваші, а які нав'язані вам ззовні. Також важливо переосмислити фундаментальні життєві пріоритети, переконання, які стосуються тривалого періоду. Також це час дуже важливо приділяти увагу турботі про себе, про своє фізичне, емоційне та емоційне благополуччя. Затемнення дуже гармонійно втягує нас у тему взаємодії, вибудовування зв'язків, договорів, домовленостей та відносин. Тому, прояснюючи деталі, ми можемо дуже продуктивно домовлятися. За Плутоном це великі гроші, за Юпітером це все, що пов'язано з міжнародними партнерами, організаціями. Фон затемнення дає нам розуміння та можливості оптимального проходження цього періоду, але тільки від нас самих залежить, чи будемо ми використовувати це, чи ні. Тож тепер ви знаєте, аспекти місячного затемнення досить гармонійні, тому у нас є шанс гармонійно пройти період коридору затемнень і вчасно вирішити всі питання. На кого найбільше вплине місячне затемнення в Діві 14 березня 2025 року? Для початку, якщо ви знаєте свою карту, то знайдіть в вашій карті, де знаходиться 24 градус Діви. Затемнення впливають на всіх, але на когось сильніше, тому що проходять по якихось точках, які є на цьому шляху. Тобто особливий вплив буде на тих, у кого з 19 до 29 градусу Діви є значущі точки гороскопу. В першу чергу впливає на сонячних дів, а якщо у вас є інші точки гороскопу – асцендент, десцендент, IC, МЦ, куспіди домів, планети, лунні вузли, на вас теж буде особливий вплив. А також на всі знаки мутабельного хреста – Діва, Близнюки, Стрілець та Рибу. Для риб, у кого сонце або асцендент знаходиться в межах з 19 до 29 градусу, затемнення відбувається в соляр і впливатиме цілий рік. І це рік змін.
А взагалі, діви та риби. Для вас усі затемнення, що відбуваються на осі Діва-Риби, важливі. Для близнюків та стрільців скоріше напружений буде вплив. Затемнення в квадраті до вашого знаку, але й вам буде дана енергія для вирішення всіх питань, і ви зможете це пройти. Для тельців і козерогів затемнення принесе удачу, і ви будете під захистом небес. Затемнення в тріні до вашого знаку, тобто не упустіть свої шанси. Для раків і скорпіонів затемнення проявить якісь можливості. Але пам'ятайте, двері можливостей, які відкриються, вони будуть тимчасові. Вони тимчасово привідчиняться і дадуть можливість щось побачити. Ваша задача – це побачити, побачити свої можливості, інакше потім доведеться довго чекати. Ось таке у нас буде затемнення. А про те, як вплине місячне затемнення в Діві 14 березня 2025 року на кожен знак зодіаку, буде наступне відео. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!